Я практикую на дошках садху вже майже п'ять років, і я дуже змінився з того часу, з першої практики цвяхостояння. Змінилися запити, змінилися сенси. А на самому початку я обмежувався просто медитативним станом. Дійсно, заходиш на дошку, і всі лишні думки зникають. Ти можеш зосередитися на чомусь основному і розкрутити цей запит увагою, бути в ньому і ну, просто ясніше відчувати життя. Це деяке очищення розуму, зняття оцього фону, який нам мішає дійсно почути і відчути себе. Також це було фізичне очищення, тому що практика на дошках садху, вона дійсно очищує наше фізичне тіло. А зараз, зараз запит набагато і набагато глибше. І я продовжую практикувати на дошках садху. Друзі, ну це дійсно, це кайф. Це таке відчуття звільнення від всього лишнього. Залишається тільки сама оця зосередженість на самому важливому, на самому бутті, на самій оцій основній ролі. Я слуга Творця, і я від цього кайфую. І вичищаються смаки, я дійсно кайфую від того, що я від когось залежний, на сто відсотків залежний від Творця. І я йому служу. І до цього потрібно було дійти просто, задавши вектор, я хочу очиститися, я хочу очистити свої смаки, мені не подобається те, що мені подобається. Оце саме основне, коли ти розумієш, що всі мої смаки, все, що мені подобається, воно все таке гидке, і я хочу від цього вичиститись. І саме в цей момент запускається свідомість. От саме в цей момент. Те, що до цього було пізнання чогось нового, це не свідомість, друзі, це щось просто цікаво. Просто цікаво, коли в матерії міняються картинки, одне приїдається, зміняється інше, а коли ти починаєш випрацьовувати духовний смак, ну навіть не випрацьовувати його, до цього мені <laughs> теж ще далеко, ще поки не смачно, але саме усвідомлення, що без цього ніяк, тільки через приваблення іншими смаками, духовними смаками. Коли ти почнеш кайфувати від того, що ти вічний слуга Творця, усвідомлюючи просто цю роль, ти відчуєш себе по-іншому, ти відчуєш себе чистішим, чистішою. В цьому чистота, не в тому, щоб митися, <laughs> мити сраку після того, як сходив в туалет. Ні, в цьому теж, це база. Ну, якби це повага просто до того, що от я взяв в оренду, орендував це тіло для того, щоб зараз проявити свою свободу. Саме обравши служіння Творця, з відчуття того, що це моя воля вибору. Тому що коли ми цього не обираємо, ми живемо в ілюзії того, що ми дійсно діячі, от, і ми дійсно щось тут здобуваємо, чимось володіємо. А це насправді рабство, от, така парадоксальна штука. Ну, але я відчуваю, що от в цьому є глибина, і це дійсно так. От, і цвяхи мені в цьому допомагають. Зараз я стою на цвяхах. Скільки? Два тижні, кожен день. Мені кайфово, мені прикольно. Це одна з практик очищення, джапа-медитація, слухання лекцій, лекцій відданих Творцю, відданих Господу. От коли вони вже привабились особистістю Творця, коли вони вже наповнились цим відчуттям служіння, це, це офігенно, це взагалі єдиний шлях. От і вони з цієї енергії вже віщають, це дуже доповнює мені картинку розуміння, куди далі. От прямо чіткість розуміння, я <laughs> чітко знаю, де, куди йти. От. Це так кайфово, це так класно. Ну і читання. Самостійне читання святих писань, коли за тебе хтось читає, от, це прикольно, але є деяка відповідальність взяти і самому почати читати ці букви. Да. Ці практики допомагають очистити, очистити розум. Який він брудний, друзі. <laughs> Скільки брудного там просто є, і як хочеться від цього позбутися. Оцей смак до того, що все брудне мені не потрібно, я хочу насправді від цього позбутися. Це просто деякий кармічний слід, і воно є, і хочеться, щоб не було. Але воно є, і я вдячний, що я відчуваю присутність і можу розділяти, де дійсно чисте, привабливе, класне, що варто продовжувати, а від чого варто позбутися з часом. Так.